Найчастіше у мене запитують, в якому додатку я рахую калорії. І, друзі, я нещодавно знайшла такий додаток, який по фото визначає, скільки калорій в страві. Я була дуже здивована, наскільки точно він все рахує. І особливо це зручно, якщо ви самі цю страву не готували і самі не знаєте, які і скільки там інгредієнтів. Також я ввела туди всі свої параметри і дані, і свою мету, і додаток мені вирахував, скільки калорій за день мені треба з'їдати для схуднення. Сьогодні я до нього не дослухалася, їла просто все, що хотіла і скільки хотіла, тому що мені було цікаво протестувати, як він працює. Ще зручно те, що навіть якщо додаток неправильно розпізнав інгредієнт або його кількість, це все можна вручну відредагувати. Хоча, чесно скажу, таке рідко бувало. І він по фото майже завжди правильно визначає інгредієнти, і що найбільше мене здивувало, їх кількість, тому що деякі страви я спеціально зважувала, щоб перевірити додаток. І я була в шоці, як по фото він визначає, скільки грамів в цій страві. Додаток називається Calz. Тепер я буду користуватись тільки ним, тому що це дуже зручно і швидко. Ви просто завантажуєте фото в нього, і він сам порахує вам калорії. Ще й дає різні рекомендації по харчуванню, а також ви можете обрати різні плани харчування. Тому зберігайте собі на замітку, хто не хоче багато часу витрачати на рахування калорій.